Сидимо ми отут з Максимом і знаєте, про що говоримо? Ну, окрім того, що про кліматичні зміни, окрім того, про те, що холодно за вікном, але ще отут я подивилася, що, знаєш, мені здається, що ми з тобою як ото як сварливі бабки біля під'їзду. Сидимо вдвох, нам тільки насіння з тобою не вистачає. І розповідати, хто куди пішов і хто як виглядає. Тому що, ну, от дивися, ми з тобою за 8 місяців, от що ми зробили за 8 місяців? Ну, окрім того, що там якусь аудиторію в Ютубі собі набили чи в телеграм-каналі. А Дональд ТРАМП за цей час 8 війн зупинив, ти розумієш? Просто президент мира. За 8 місяців Камбоджа, Таїланд, Косово, Сербія, ДРК Руанда, Пакистан, Індія, Ізраїль, Іран, Єгипет, Ефіопія, Вірменія, Азербайджан і знову Ізраїль, і тільки тепер вже Хамас. 8 війн за 8 місяців. А ми оце все бу-бу-буй, бу-бу-бу, бу-бу-буй, бу-бу-бу, бу-буй, бу-бу-бу.
Ну, слухай, я ще можу сказати. Ну, ми ж теж можемо помилятись.
Така в нас робота з тобою.
Ми ж теж можемо помилятись.
<laughs>
Я от теж, як побачив цю історію ну, на офіційній сторінці Держдепу, такий, ну, вибачте, і це ж вони ще не все згадали. І це ж вони ще не написали про завершення війни між печенєгами і цукеритами, та, на секундочку. Протистояння між Фордом і Феррарі, Бетмен проти Супермена, Кучма проти Мороза, автоботи проти десептиконів, білі проти чорних. Я шахи маю на увазі, щоб, ну, ніхто нічого такого не подумав. Умпа-лумпи проти міньйонів, врешті-решт. Ну і, звісно, Нарнія проти Неверленду. Тільки Дональд Фредович ТРАМП міг би зупинити ці протистояння, і він це зробив. Тому що можемо низько до землі вклонитись, подякувати. І знаєш, що мене прям дуже сильно... Мене трохи вчора також на емоцію пробило, тому що паралельно за цими тирадами про завершення війни в секторі Газа з'являлося все більше і більше нових відео, де Хамас розстрілює неугодних палестинців прямо на площах міста. І я казав, ну чому медіа західні про це не пишуть, чому не говорять, невже це будуть ігнорувати? І сьогодні Дональд ТРАМП каже, Хамас там розстрілює, якісь банди розстрілює, каже, якихось там, каже, ну мене це не хвилює, якихось бандитів розстрілюють, нормально, все нормально, як в інших країнах. І я такий, тобто ви навіть не будете це ігнорувати, ви не будете робити вигляд, що ви цього не бачите, тобто ви визнаєте, що ви знаєте, що там відбувається. Тобто ви визнаєте, що це бачите, і ви такі, нормально. Хамас там щось когось розстрілює, а взагалі Як сказав Дональд Фредович, я запитав у Хамаса, чи вони роззброяться, і вони сказали: так, сер.
Ми роззброїмось.
Це ж є мем оцей. Я запитав їх, чи не шахраї вони, вони сказали, що ні. Оце приблизно та ж. Я просто.
Я перепрошую зараз за посмішку, ну, тому що ця ситуація абсолютно не смішна, тому що коли ти бачиш відео з розстріляними людьми посеред Гази, тому що їх підозрюють у тому, що вони співпрацювали з Ізраїлем або передавали якусь інформацію, ну це абсолютно не смішно, але ти розумієш, що в оцій ситуації воно виглядає настільки дивно, коли Дональд Трамп виходить і каже: напевно, вони не шахраї, бо вони сказали, що вони не шахраї, вони роззброяться, вони сказали.
Я це все. Ой, я <laughs> чесно, я просто це все дуже, дуже інтересно, дуже.
Виходить Хамас, каже, ми будемо продовжувати війну, війну не спинити, ми будемо там далі воювати і так далі. Каже, все, я записав. Ізраїль, Хамас, війна завершена, я записав, все. Нічого не знаю.
Ну, головне, що картиночку то зробили, да, ну, слава Богу, тут принаймні без опечаток. Тому що в цілому, ну, очікування від цієї адміністрації, від цієї в цілому каденції по всім, на всіх рівнях і по всіх напрямках вони занижені теж. Я думаю, я не знаю, чи обговорювали ви цю історію про те, що пару днів тому був день військово-морського флоту Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І там різні управління публікували ж, ну, картиночки, відповідно, якби свято, це все. І більшість управлінь опублікувала зображення російських кораблів, вітаючи, ну, це американські управління там, або там військові якісь блогери крупні, ну, всі пов'язані з МАГА. Більшість з них, майже 80%, опублікували російські кораблі. Це просто, це фантастика, це неймовірно. Просто ці зашквари, розумієш, трапляються в такій кількості, що ти не встигаєш за щось ловитися. Я зрозумів цю стратегію. Коли вибивається з норми якийсь зашквар, ти за нього чіпляєшся, і типу там можна цим довбати. Так з Ніксоном був Вотергейт, скандал, щось неймовірне, там все, от нібито був таким серйозним прем'єрним політиком, а тут Вотергейт, ну некрасиво, це все. З Трампом кожного дня відбувається якась срань, просто, ну інакше це не опишеш. Але оскільки її так багато, ти такий, а як? Ну, ти тільки починаєш про щось одне говорити, підловити його в цьому, а він вже кидає наступний зашквар на наступний день.
Він такий, знаєш, Арестович вищого рівня, мені здається, ні?
Це Арестович, у якого вийшло. Тут, правда, ну, ніяк інакше і не скажеш. І я думаю, що Льоша десь намагається. Він думає, ні, ну якщо у Трампа вийшло, я також зможу. Там, я там діджей на вінілі граю, і імперія, це все. Ну, але якби Трамп на те і Трамп, щоб бути певною мірою феноменом, ну, найбільш успішним шахраєм в історії людства, це феноменальна історія. Щоправда, ну, мабуть, найгірший час для того, щоб він досяг свого успіху, але, ну, якби фортуна, вона така примхлива, вона... <laughs> Ой, тому я просто...
Вы имперец, а они вам что? Да, тут хочеться, звісно, процитувати класика. Слухай, ну але з іншої сторони, якщо Дональд Трамп закінчив 8 війн, то він вже може братися до дев'ятої. Ну, ці легкі він завершив вже. Все, він з ними розібрався, він каже, прості, легкі задачі, ну, якщо він вирішує їх кожного місяця по війні, як горішки щолкає, як насіннячко лузгає. От просто він завершив, то все, тепер може братися вже, нічого не заважає завершити війну Росії проти України.
Це, звісно, воно, да, з одного боку, але з іншого боку, якби навіть Господь взяв час на перепочинок після того, як створив світ, то вже ж і Дональд Трамп, хоч безумовно істота богоподібна, та й йому відпочинок треба.
Звісно, ні.
Він сказав, ну дивіться, 8 війн за 8 місяців я завершив, тепер я на 8 місяців їду в Мар-а-Лаго грати в гольф.
Не пишіть, не дзвоніть мені.
Якби набирати сили. Знаєш, я в скандинавській міфології, коли там йдеться про Одіна, то є така історія про сон Одіна, коли він от сильно втомлюється за дуже довгі там століття чи тисячоліття царювання і праці, він так само на кілька років лягає в довгий сон поспати. От Трамп, оскільки, ну так, якби також, як я вже казав, істота богоподібна, можливо, і він зараз піде в таке затишшя та заспокоїться. Але, звісно, навряд чи. Побачимо, звісно, що буде далі. Мені цікаво от було подивитись за візитом, ну, за зустрічю з Хав'єром Мілеєм, з розмовами про Аргентину. Той, ну, звісно, чертяка теж хитрий, привіз оце ось номінацію висування Дональда Трампа на Нобелівську премію миру від Аргентини в золотій рамці. Трамп такий радісний був, фотографувався, посміхався, це все. Згадував про Україну, він же казав, що мені здається, що, можливо, Путін не хоче завершити цю війну. Але знаєте що? Знаєте, що мені здається, ми досі з ним в дуже хороших взаємовідносинах.
Тому я подзвоню і спитаю в нього про томагавки.
Да, а він скаже, ну, Дональд, не треба, тому що це ескалація. Дональд такий, ей, правда, навіщо Україні? Він же там заговорив про те, що Так щось між іншим говорить, каже: до речі, Хав'єр, а тобі томагавки не треба? І <laughs> я такий: серйозно, що в тебе <laughs> тепер буде так, типу, що кому треба томагавки? Давайте, будь ласка, візьміть їх хоч хтось, щоб ми могли сказати Україні, що у нас закончились. Загалом така історія.
Піднімайте руку, кому треба. Ставайте в чергу.
Да. Тому, чесно, у мене, я направду навіть поменше ефірів взяв на цей тиждень. У мене якесь нібито стільки інфоприводів, ну насправді є про що поговорити. Так, от тільки про цю зустріч з Хав'єром Мілеєм можна було б говорити годину, або про цей саміт миру в Єгипті, але це все, ну, інфоприводи так, це все, на чому можна робити контент, але суті так мало. Це настільки все порожнє, настільки все навіть гидке, що просто, от, якби я тебе не любив так і 24 канал, я б, це сьогодні єдиний ефір у мене взагалі. Я просто від усього відмовився і сказав, ні, я просто, ну, я не можу, я не...
Я умиваю руки.
Да, ну просто, ну, типу, ну можна з цього гнати біса, можна накинути дуже багато жартів, можна провести аналогії, можна іронізувати, можна сарказму накинути, це все так. Але проблема то полягає в тому, що за формою суті там майже то і немає. І те, що відбувається зараз, воно призводить тільки до погіршення. Тому що оця ось пауза в конфлікті між Ізраїлем та сектором Газа, це, ну, Ізраїлем та Хамасом, буде правильно сказати, це величезна проблема. Це призведе до глобальної, ще більш кровопролитної катастрофи. Це вже зараз відбувається. Тому що Хамас зараз, мало того, що зараз влаштовує масові розправи над своїми політичними опонентами і тих, кого він підозрює в співпраці з Ізраїлем, на це немає реакції. Тобто Трамп каже, нехай і роблять, все нормально. Європа мовчить, активісти руху «Вільний пластилін» мовчать, всі мовчать, все нормально. Ліберальні медіа нічого не пишуть про це. CNN, BBC, ABC і є CNN, ABC, всі мовчать. Ну так, між рядків щось про це згадують. Що буде далі? Іран буде знову постачати озброєння в сектор Гази, обов'язково, ще, я думаю, в більших об'ємах. Хамас набере ще більше рекрутів собі.
Тепер, ну, у них величезна кількість вмотивованих людей, які раніше могли ненавидіти Ізраїль тільки з ідеологічних міркувань і релігійних міркувань. Тепер вони ненавидять їх, тому що Ізраїль прийшов, зруйнував їх будинки, може, там вбив рідних, близьких, тому що, ну, дуже серйозна була операція. І Ізраїль часто перегинав там палицю. Та і це треба було або завершувати до кінця, або не починати. Тому що, відповідно, поранений звір, він в рази небезпечніший. Очевидно, що Хамас не буде роззброюватись. Ну, це очевидно. А хто забезпечить їх роззброєння? Хто, окрім Ізраїля, може це зробити? Американці припливуть і почнуть там операцію, звісно, вони не будуть цього робити. Турки, то боже збав, чого б це вони туди лізли. Єгипет також не буде цього забезпечувати. Це все буде тягнутися якийсь час, але я не думаю, що дуже довгий. Я не думаю, що навіть до кінця року, та бодай до кінця осені протриває це перемир'я. І з новими, більш мотивованими рекрутерами, з оновленим озброєнням, вже з досвідом того, що тероризм працює і вони отримали більше визнання, Палестина отримала, що вони зараз бачать, що вони не отримують засудження навіть за такі страшні теракти, які вони зараз вчиняють, з розстрілами цивільного населення. Що це буде? Це буде ще більша кровава баня і м'ясорубка. Очевидно, буде тільки гірше. І проблема в тому, що впавши в ейфорію від такого миру, Дональд Трамп цілком ймовірно почне думати, що, ну, якби і в Україні такий мир можна зробити. А нам ось такий мир точно не потрібен. Але проблема, що мало хто це усвідомлює. І навіть у нас всередині нашої країни можу сказати, ну дивіться, Трамп, і я навіть чую, як деякі люди це говорять. Кажуть, ну Трамп зупинив війну між Хамасом і Ізраїлем, хто міг подумати, але він зміг. То може він так і в Україні війну зупинить. Тому це для нас також свого роду проблема.
Отак, от, бачите, за нашими посмішками зазвичай ховається, ну, доволі неприємна правда, яку не завжди можеш озвучити на широкий загал. Але не ми з Максимом. Слухай, ну, виходить так, що, дивись, Дональд Трамп, коли прийшов до влади вдруге, він згадував Байдену Афганістан. І тоді говорили про те, що він дуже не хоче, щоб Україна перетворилася на цей другий Афганістан для нього, щоб потім, відповідно, Україну згадували йому. То виходить так, що тепер ця війна, яку він зупинив між Ізраїлем і Хамасом, це є другий Афганістан тільки тепер для Трампа?
Ну, я думаю, що поки що він цього не усвідомлює. Та й в цілому, це ж Трамп, у нього інші підходи до трактування своїх перемог. Він завжди може сказати: ну, слухайте, я зупинив цю війну. Те, що там хтось десь щось не зміг мир втримати, і вона розпочалася знову, це все не має значення. Я то зупинив, була ціла мирна конференція, я все підписав. Ну, те, що вони це порушили, ну, що ж я можу зробити? Вони воювали 5 тисяч років, будуть воювати ще 5 тисяч років. А вони як діти на майданчику, які б'ються, їм, можливо, треба дати час ще побитись. Ну, коротше, він завжди, ну, очевидно, що він ніколи не визнає свою неправоту, свою помилку. Це прям 100%. Тому, ну що, потенційно так, але, слухай, для того, щоб отримувати неприємне відчуття від там невизнання твоєї спадщини, треба до цього дожити, так? Треба дожити хоча б до кінця цього терміну, щоб потім тебе засуджували. Але він може цілком імовірно піти, принаймні на піку для себе, піку самолюбування і на найвищій точці свого розпещеного его. Просто такий: я герой, я миротворець, я чемпіон. І все, а ви потім розбираєтесь самі з тим, що трапилось. Це ж класична історія, що там після мене хоч потоп.
Знову ж таки, повертаючись до Дональда Трампа і до того, що він буде робити далі, я не знаю, чи візьме він перепочинок після, але 17 числа, наскільки я пам'ятаю, вони мають зустрітися з президентом Зеленським, мають зустрітися в Білому домі. Ну, здається, що якщо зустріч особиста, а не по телефону, то вона має бути про щось важливе. Чи все ж таки з важливого там будуть присутні тільки два президенти, а більше про важливе нічого не варто чекати?
Ох. Хотілося б помилятися. Знаєш, хотілося б включити цю трансляцію, сказати, ми ухвалили рішення, Україна отримує там томагавки, якісь. І цілком можливо, навіть я цього не виключаю, хоча ставлюсь досить скептично, що ми щось таке почуємо насправді. Якщо до п'ятниці не відбудеться дзвінка між Трампом і Путіним. Я думаю, що це така ескалація словесної провокації, щось там, чи словесна провокація вербальної ескалації, але щось типу такого. Про те, що дивись, в п'ятницю я зустрінусь з Зеленським, і якщо ти не зателефонуєш мені, щось не запропонуєш, то я дам томагавки. Тому що томагавки – це більше історія символічна, і знову ж таки без пускової системи «Тайфун» вони будуть просто у нас лежати собі, тому що наводних баз для запуску у нас немає.
томагавків, наземних баз у США у самих дуже мало. І поки воно до нас доїде, дай Боже, щоб це до весни трапилось, умовно кажучи, бо це ж треба ще ці томагавки знайти, відвантажити, перевезти, а цю систему «Тайфун» вона величезна, і там треба вирішити, яку віддавати, яку не віддавати, ну, коротше, це все ще може тягнутися. І от він дає шанс Путіну до п'ятниці зателефонувати і щось запропонувати. Не знаю, там, от якщо, наприклад, Путін зателефонує завтра і скаже: добре, Дональд, ти, конечно, сильний мужик, крепкий орешек, крепкий орешек, давай в Білорусі переговори, а? Наступний раунд, як тобі? З Білорусі все почалось, мінські домовленості, потім ці ж також були контакти в Мінську на початку повномасштабки. Воно має все в Мінську і закінчитись. Їдемо в Білорусь, там будемо щось вирішувати. І ТРАМП такий: ну, спрацювало, тиск спрацював, значить, томагавки не треба. Я домовився, їдьте в Білорусь, я також буду там, можливо. Можливо, буду, можливо, не буду. Побачимо, Путін має приїхати, Путін не приїхав, ну так в мене ж не було, чого Путін приїхав. Якби я був, то Путін би приїхав, а так в мене не було, то Путін не приїде. Ну нічого, треба продовжувати.
Що він Лукашенка не бачив, чи що?
Та, Лукашенко, ну, на секундочку, та, тут також дуже, ну, друг, класний чувак, Трампу дуже подобається. Але якщо Росія все ж таки не вирішить зіграти на випередження в цій ситуації, то не можна виключати того, що Україна дійсно отримає томагавк. Це правда. Тобто, я думаю, що... Але, ну, це треба розуміти, що це принаймні на цьому етапі це буде якась там штук 10, дадуть символічно. І то, знову ж таки, розуміємо, що у нас немає платформи, з яких їх запускати. Прийдуть спочатку томагавки, подивимося, що буде далі, якби, а там, може, навіть дадуть з чого тими томагавками стріляти. То вже буде теж. Хіба що можливо, у нас, ну, я, звісно, не сумніваюся, що наші люди дуже креативні, можливо, з пускової системи для Нептуна візьмуть, та й томагавки ще то якось запустять. Всяке може бути. Або там скотчем його примотають до фламінго і <laughs> побачимо. Але, ну, те, що вони можуть у нас в підсумку опинитись, не виключаю. Чи це на щось серйозно вплине, ну, поки що досить з великим сумнівом до цього ставлюсь.
Лукашенко нещодавно теж заявив, що готовий на велику угоду зі Сполученими Штатами. Білоруський диктатор заявив, що готовий на взаємовигідну угоду з Вашингтоном. За його словами, відновлення діалогу з Америкою має відбуватися виключно в білоруських інтересах. Ми готові з ними укласти велику угоду на одних терезах їхні питання, прохання та вимоги, на інших наші. Вирішуємо, ми до цього готові. А я перепрошую, знову ж таки, які можуть бути інтереси на одних терезах, а які інтереси на інших терезах з Вашингтоном у Білорусі?
Я не знаю, ну там якісь стратегічні поставки картоплі все-таки, ну, Сполучені Штати Америки славляться своєю любов'ю до картоплі фрі, і в цілому там споживання картоплі на досить високому рівні. Можливо, така якась стратегічна співпраця. Але, звісно, в цілому, якщо говорити про Фредовича і про те, що він зробив глобально, мало того, що він Путіна повернув із забуття, із статусу нерукопожатних і ізольованих, він його вивів знову в повноцінного гравця на міжнародну арену, то він ще й Лукашенка суб'єктивував. Ну, типу, про нього взагалі там мало хто знав, а хто знав, давно вже забув. Але він його вивів до того рівня, що він там, Лукашенко, говорить телефоном з президентом США, про щось вони там спілкуються. Просто він з ним спілкувався напередодні зустрічі з Путіном на Алясці, про щось там радився. З президентом Білорусі! Президент США говорив. Тобто, ну, Лукашенко зараз взагалі, мабуть, на найбільшому підйомі за весь час своєї кар'єри. Тобто у нього, ну, там теоретично розміщена ядерна зброя на території його країни. Він Путіна врятував від Пригожина. Його поважає президент Сполучених Штатів Америки. Ну, хіба він, якби зі збитого льотчика, над яким уже висів дамоклев меч, він перетворився взагалі на прям на гравця. Це така феноменальна історія. Це могло трапитись тільки за каденції Дональда Трампа, чесне слово. І, ну, є певні ризики, що дійсно, чому Лукашенко так актуалізувався, чому я саме за Білорусь почав говорити, що Путін може запропонувати. От мені оця активність Лукашенка насторожує мене. Мені здається, дійсно, що вони можуть спробувати прогнути історію на перемовини в Білорусі. І, як на мене, це буде складна історія для нас в плані того, щоб навіть теоретично від цього відмовитись. Тому що як це зробити, якщо на це там Трамп погодиться, ну, а якщо погоджуватися нам, то це буде черговий фарс знову, який ні до чого не призведе. Поки що така собі історія.
Поки що знову виглядає не дуже. Знову, виходить, ми, як ці дві бабки на лавочці, не задоволені тим, що відбувається у світі. Сіли, обговорили, пора й розходитися. Пора і честь знати, як то кажуть. Я сподіваюся, до наступного тижня щось поміняється, але з кожним тижнем, бачиш, у нас все менше надії. Хоча, ну, раптом буде, знаєш, і на нашій вулиці свято, і розсипеться якась криптовалюта з багажника по вулицях Києва будемо збирали. Максе, дякую тобі.
Дякую за запрошення, завжди радий. Якщо комусь не вистачило, завжди знаєте, де мене знайти. Телеграм-канал Несвітайлов TXT, Ютуб канал Несвітайлов. Приходьте, поспілкуємося ще і там з вами радий буду всіх бачити.
Дякую всім за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Дякую, що ви з нами. Робіть так і надалі. До наступної середи. Ну і, звісно, побачимось. Бережіть себе. Па-па.